Багато новачків, які бажають увійти в світ криптовалют, стикаються з труднощами при виборі біржі та реєстрації на ній. Деякі питання можуть викликати сумніви і страх помилитися. Крім того, складні інтерфейси бірж, відсутність покрокових інструкцій і необхідність розбиратися з технічними нюансами відлякують інвесторів-початківців. У цьому відео ми детально розглянемо криптовалютну біржу mexc, щоб спростити вам процес. Ми покроково пояснимо, як пройти реєстрацію, включаючи використання промокоду для отримання бонусів. Покажемо, як швидко і без помилок пройти верифікацію для повної активації аккаунта. Розберемо, як поповнити баланс і вибрати зручний метод введення коштів. І нарешті навчимо вас купувати криптовалюту безпечно і вигідно. Цей практичний посібник допоможе вам з упевненістю зробити перший крок на шляху до освоєння криптовалют. А щоб вам було ще зручніше, я залишила посилання на реєстрацію з промокодом в описі. Не забудьте скористатися, щоб отримати додаткові бонуси. Перед початком підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А якщо хочете більше практики та актуальної інформації, заходьте в наш телеграм. Там прямі ефіри з досвідченими трейдерами, трейдинг-чат, навчальна база і свіжі новини. Посилання в описі. Готові? Тоді давайте починати. mexc – централізована криптовалютна біржа, запущена у дві тисячі вісімнадцятому році. За кілька років роботи платформа не лише значно розширила список пропонованих послуг і стала рекордсменом за кількістю доступних для торгівлі активів, а й завоювала довіру мільйонів користувачів із понад ста країн. У платформи, безперечно, є маса переваг. Наприклад, величезний вибір активів, можливість торгувати з кредитним плечем до двохсот, функція копітрейдингу та маса інструментів для додаткового заробітку. Що робить mexc особливою серед інших бірж? Передусім, вона пропонує понад тисячу шістсот торгових пар, один з найвищих показників на ринку, що дозволяє знаходити рідкісні токени. Крім того, для початку торгівлі не потрібна обов'язкова верифікація K Y C, що спрощує реєстрацію і приваблює користувачів, які цінують анонімність. Перший візит на сайт починається саме з реєстрації. Тут, як і на багатьох інших інтернет-ресурсах, процедура займає лічені хвилини. Що потрібно зробити? Зайти на сайт криптобіржі mexc за посиланням в описі, яке відразу направить вас на сторінку реєстрації. Тут можна буде вибрати спосіб реєстрації за номером мобільного телефону або електронною адресою. Обираємо найбільш зручний з них. Вводимо адресу або номер, перевірочну капчу, а також ставимо відмітку про те, що даємо свою згоду на участь у політиці конфіденційності та ознайомлені з нею. На пошту або телефон прийде підтвердження, після якого можна повернутися на сайт, ввести свій логін, а також пароль. Готово! Ви створили аккаунт.
Після реєстрації кожен користувач отримує свій персональний кабінет, в якому будуть доступні деякі функції. А якщо зареєструватися з реферальним кодом дванадцять Б В В П, можна отримати додаткові бонуси та переваги. А посилання для зручної та швидкої реєстрації ви зможете знайти в описі. До речі, напишіть у коментарях, на якій біржі ви торгуєте та які стратегії використовуєте для торгівлі. Можливо, хтось із вас віддає перевагу довгостроковим інвестиціям, а хтось активно займається денним трейдингом. Діліться своїм досвідом, це може бути корисно для всіх учасників спільноти. Перевірка особи – це процес підтвердження особи користувача за допомогою різних методів. Мета перевірки – переконатися в тому, що користувач, який заявляє про свою особу, дійсно є тим, за кого себе видає. Головна перевага біржі mexc у тому, що верифікація аккаунту тут не обов'язкова. Однак із нею у вас буде більше можливостей на вашому аккаунті. На mexc існує два типи перевірки особи – базовий K Y C та розширений K Y C. Я розповім, як пройти перший тип перевірки. Натисніть на кнопку «Перевірка особи», яка знаходиться в особистому кабінеті. Виберіть базовий K Y C і натисніть кнопку «Верифікація на сайті». Базовий K Y C передбачає перевірку базової персональної інформації. До них належать громадянство, ім'я, прізвище, номер документа, що посвідчує особу, дата народження, фотографія документа, що посвідчує особу, і інші основні відомості. Виберіть тип документа, який би підтвердив особу. Це може бути паспорт або права, обов'язково з наявністю фотографії. Зробіть фото документа, усіх його сторінок, якщо це паспорт-книжка. Відправте дані на перевірку. Базовий K Y C зазвичай займає близько двадцяти чотирьох годин, і після успішної перевірки ліміт на виведення коштів буде збільшено. Поповнити баланс біржі можна двома способами – через переказ з інших гаманців і платформ або через пі ту пі торгівлю. Ви можете поповнити рахунок на mexc з іншого криптовалютного гаманця або біржі. Виберіть депозит, вкажіть тікер потрібної монети в рядку пошуку, знайдіть потрібну мережу і згенеруйте адресу переказу. Потім скопіюйте її або відскануйте кю ар-код і виконайте транзакцію. Переконайтеся, що вибрана мережа відповідає мережі платформи, з якої ви виводите кошти. Якщо ви виберете невірну мережу, то можете втратити кошти назавжди. Про пі ту пі перекази ми розповімо в окремому відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Отже, ми зареєструвалися, поповнили баланс і тепер настав час купити нашу першу криптовалюту. У верхньому меню виберіть вкладку «Спотова» – «Спотова торгівля». Я буду купувати B T C, однак ви можете купити будь-яку доступну криптовалюту таким самим способом. У рядку пошуку знайдіть B T C U S D T і виберіть відповідну торгову пару. Після вибору торгової пари відкриється інтерфейс торгівлі. У правій частині екрана знайдіть вікно для розміщення ордерів.
Типи ордерів. Ринковий ордер. Покупка B T C за поточною ринковою ціною. Вкажіть суму в U S D T, на яку хочете купити B T C. Натисніть «Купити B T C». Лімітний ордер. Покупка B T C за заданою вами ціною. Вкажіть бажану ціну за один B T C і суму покупки. Натисніть «Купити B T C» і ордер виконається, коли ринок досягне вашої ціни. Після виконання ордера біткоін відобразиться на вашому спотовому балансі. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як зареєструватися на криптовалютній біржі mexc, пройти верифікацію, поповнити баланс і купити криптовалюту. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися в процесі і зробити перші кроки у світі цифрових активів. Друзі, напишіть у коментарях огляд якої біржі ви хочете побачити на каналі, і я обов'язково для вас його запишу. Також поділіться, що для вас важливо у біржі – низькі комісії, зручний інтерфейс або доступність рідкісних альткоїнів. Ваші побажання допоможуть мені зробити контент максимально корисним. А в нашому Телеграм ми торгуємо в реальному часі, обговорюємо ринки і ділимося знаннями. Там також ексклюзивний контент, який не виходить на Ютубі. Посилання в описі. Приєднуйтесь і не забудьте залишити коментар під відео.